Від початку року волинські патрульні оштрафували понад 500 пішоходів, які не використовували світловідбиваючі елементи, переходили дорогу на червоне світло та поза межами пішохідного переходу. За такі порушення передбачений штраф 255 гривень. В окремих випадках виписують попередження. Сьогодні інтернет-видання «БУГ» поспілкується з мешканцями Нововолинська, аби дізнатися їхню думку щодо цього приводу. Чи знали ви, що в Україні з початку року штрафують пішоходів за невикористання світловідбиваючих елементів на пішоходах та узбіччях?
Та
Як ви ставитесь до такої ініціативи?
то вже давно пора їх штрафувати. Ви розумієте, йде по телефону, говорить, навіть не гляне в сторону. Ну добре, я їду, в мене машина технічно справна, що. Ну є штрафунки такі, що і нова машина щось робиться, машина не стає. Треба, я не знаю, треба втричі штрафи збільшити, втричі.
А коли ви переходите дорогу, то як ви саме переходите дорогу в темну пору та чи користуєтеся світловідбиваючими елементами?
Світло елементами я не користуюся, їх не маю. Стараюся вечором вже я не ходить, бо я вже старий. Ото я не знаю, то певно 120% аварій через це все виходить. То людина повинна сама про себе думати.
Дякую за вашу участь в опитуванні та від інтернету-видання «БУГ» ми вам вручимо такий світловідбиваючий елемент, наліпку маленьку, саму велику штучку.
Ой,
Ой, молодці. Оп.
дай Боже вам здоров'ячка і хай.
Розкажіть, чи використовуєте їх ви?
Ну, використовуємо переважно ввечері. Ну, днем не використовуємо, бо днем, мені кажеться, вже всі бачать нас. А ввечері, звісно, носимо їх з собою.
Чи знали ви, що за це передбачено штраф 255 гривень? Як ви ставитесь до такої ініціативи?
Ну, я вважаю, що це правильно, бо багато людей, які ходять, коли виключають світло, світофори не світяться, і машини можуть не замітити на пішохідному переході і можуть підбити. Ми бачили вже такі моменти були, машина не замітила і ну, ледве не збивала людей. Ну, і після цього я вважаю, що це штраф такий може бути.
А як особисто ви переходите дорогу в темну пору?
Ну, спочатку дивимося, чи машин немає, ну а потім переходимо дорогу, звісно.
Молодці, дякую вам за відповіді. Це вам, тримайте.
Ну, пішоходів треба трохи карати, бо багато що і порушують, що водії є, що порушують, є, що пішоходи, тому що вони себе неправильно поводять на дорозі.
Ви водій чи пішохід?
І водій, і пішохід.
От як ви переходите саме дорогу в темну пору доби?
Темну пору? Ну, через пішохідний перехід.
А як ставитесь до людей, які не використовують світловідбиваючі елементи? Як водій?
Ну, як водій? Негативно.
Тримайте, вам подарунок. <laughs> Доброго дня. Бачу у вас світловідбиваючий елемент на сумці. Чи знали ви, що від початку року в Україні впроваджено штрафи за невикористання світловідбиваючих елементів для пішоходів? Як ви ставитесь до цієї ініціативи?
Ну, думаю, добре. Останнім часом багато трагедій було в нашому місті. Я підтримую цей закон.
Де ви купували світловідбиваючий елемент?
Та просто в магазині, в копієчка там зайти, вони там є. 25 гривень.
Дякую дуже. От вам за відповіді ще один.
Правильна ініціатива, дуже правильно, дуже правильно.
Як особисто ви переходите дорогу?
Ну як, подивлюсь наліво, подивлюсь направо, на світофор. Тоді йду помаленьку, я ж пенсіонер, мені нема куди спішити. Бо ж ви бачите, скільки зараз аварій на дорогах. Світла нема, ну що робити? Треба ж якось захищати себе, правильно ж?
Вірне рішення. Дякую вам за відповіді. Це вам. Світловідбиваюча наліпка. Можете собі наліпити на рюкзак та або на руку.
Добре, дякую. То куди, сюди? То я бабці дам, бо вона більш в мене не така акуратна.
Ой, бабки я можу ще дати.
Ну дайте ще одну, добре.
<laughs> Тримайте. Дякую. Чи знали ви, що від початку року в Україні запроваджено штрафи за невикористання світловідбиваючих елементів пішоходів? Як ви ставитесь до такої ініціативи?
Отлично. Ми самі водії, то ми знаємо, що це таке.
Так і треба.
А яке взагалі ставлення до людей, які ходять у темну пору в темному та не використовують ці елементи?
Штрафувати треба.
А самі ви, як пішохід, використовуєте? О, молодці! <laughs> Ось вам за відповіді ще. Кожного. О, вам.
Вважаю, що правильно.
А як ви переходите дорогу?
Виключно по пішохідному переході.
А ви водій чи пішохід?
А коли немає і водій, і пішохід. А коли немає у мене відбиваючого девайса, то принципово не переходжу.
<laughs> Не гуляєте, так?
Жартую, жартую. Так. Це був просто жарт.
А як ви ставитесь до людей, які суто в чорному, не включають ні ліхтарика, телефона, не користуються цими світловідбиваючими елементами? Як ви до них ставитесь як водій?
Ну, зрозуміло, що це неправильно. Ви ж мені попереднє питання задали, воно підтверджує ваше наступне. Звичайно, недобре.
От вам наліпка за відповіді. А ваш друг втік, <laughs> не захотів наліпку передасти.
Доброго дня, начальник сектору реагування патрульної поліції Яшнюк. Почнемо з того, що правилами дорожнього руху затверджено в пункті 1.3 учасники дорожнього руху повинні знати і неухильно виконувати вимоги цих правил. В законі України про дорожній рух безпосередньо описано, що до учасників дорожнього руху, так як вам саме цікаво стало, відносяться і пішоходи. В четвертому розділі правил дорожнього руху було, є і передбачено, що пішоходи, які перебувають у темну пору доби на проїзній частині. Також є вимоги до пішоходів, що вони, якщо за відсутності тротуарів або узбіч, можуть рухатися по проїзній частині. Однак вони повинні рухатись назустріч потоку транспорту з дотриманням всіх вимог та не заважати іншим учасникам дорожнього руху. В місті Нововолинськ це є проблема. Можливо, люди не знають, не усвідомлюють, не читали щось. Ми проводимо профілактичні бесіди, роз'яснювальну роботу серед населення в частині того, що у темну пору доби вони повинні розміщувати на одежі, на предметах одежі, тобто на рюкзаках, на ще чомусь, наклейки, світлоповертальні елементи, стрічки, використовувати за можливості жилети. Тобто зараз у зв'язку з відключеннями світла є велика проблема в тому, що водії механічних транспортних засобів, автомобілів безпосередньо, які рухаються проїзною частиною, можуть бути засліплені, можуть не побачити пішохода, не звернути увагу під час розминання з іншими транспортними засобами, та це може настати негативні наслідки. Для прикладу, недавня подія, яка була, як ви вже знаєте, виїжджали на місце події, пішохід і рухалась в попутному напрямку транспортному засобу, водій для власної безпеки з'їхав у кювет та допустив з'їзд у поле, там близько 10-15 метрів, напевно, було. Ця особа перебувала в п'яному вигляді, в стані сп'яніння. На неї було накладено адміністративні стягнення, передбачені частиною 3 статті 127, так як вона порушила правила дорожнього руху, а саме рухалась в попутному напрямку по проїзній частині. Також на одежі не було розміщено будь-яких світлоповертальних елементів світловідбиваючих. Піддана адміністративному стягненню у вигляді штрафу 680 гривень та складено протокол та направлено його до суду за частиною 4 статті 127, а саме створення аварійної ситуації, тобто дії учасників дорожнього руху, які змусили інших учасників дорожнього руху знизити швидкість або різко змінити напрямок руху. Також для пішоходів, які не перебувають в стані алкогольного сп'яніння, передбачена відповідальність у вигляді 255 гривень штрафу за частиною 1 статті 127.